Дозвольте мені померти в боротьбі. Два роки фізичних страждань забрали у мене двадцять років життя. Але душа не змінилася, чи не так? Вона залишилася колишньою, тією ж божевільною, Атман, божевільною від однієї ідеї, цілеспрямованою та інтенсивною. Свамі Вівекананда. Складні часи призводять до величезного духовного прогресу, якщо підходити до них з прийняттям, любов'ю і співчуттям. Прийняття, любов і співчуття до себе, прийняття, любов і співчуття по відношенню до інших, прийняття, любов і співчуття по відношенню до Бога, прийняття, любов і співчуття по відношенню до Садгуру. Тоді ви побачите, що все єдине. Я, інші, Бог і Гуру всі об'єднуються в любові в печері серця. Тому що, як сказав великий йог Свамі Вівекананда у своїй цитаті вище, атма абсолютно божевільна, інтенсивно і цілеспрямовано присвячена тільки одній речі – єдиному. Скільки людей шукають єдиного? Не дайте себе обдурити світу. Коханий – це не якась випадкова людина, яку ви зустрічаєте і втрачаєте в цьому житті. Він – вічний друг душі, Гірідхарі, Вітала, Садгуру. Шукайте справжнього кохання вашого серця. Ви побачите, що це був тільки Бхагаван. У цій подорожі, перебуваючи поруч з ним весь час, все інше буде здаватися тривіальним, тому що у відповідь ви отримуєте вічну любов. Життя вічне, коли ви дивитеся очима любові, очима душі, очима, які завжди шукають улюбленого вчителя. Воно інтенсивно шукає його, навіть якщо тіло стає свічкою, що горить з обох кінців і швидко гасне, тому що воно знає, що це тіло з п'яти елементів старіє і в'яне, як красива квітка в літній день. Найкрасивіша і сяюча протягом декількох миттєвостей, а в наступну мить зникає, але її славна енергія була витрачена на те, щоб бути з коханим, сяяти заради нього і повернутися до нього у вічності. Саме тоді тіло стає істинним храмом, в якому мешкають душа і душа душі, янтар ями, у всій повноті своїх кольорів. Кожен момент – це новий колір любові між атмою і параматмою. Просто бути з Богом. Коли ми говоримо, що хочемо бути з Богом, ми часто будуємо великі плани.
Я зроблю це, досягну того, доберуся туди, і так я буду з Богом. Але бути з Богом просто. Це просто любити Його, ставити Його на перше місце у всьому, що ви робите. Наші плани відводять нас так далеко від простого перебування з Богом. Ми застерігаємо в усьому іншому, але не розвиваємо любов і прихильність до Його лотосових стоп. Коли приходить гуру, ми бачимо, що у нас є можливість жити більш повноцінним життям. Життям, наповненим метою і сенсом. Життям, яке приносить глибоке задоволення і відчуття повноти. Життям, наповненим радістю і миром. Замість того, щоб гнатися за досягненнями, а потім в кінці життя відмовлятися від них, щоб зайнятися духовністю, важливо вчитися зараз, коли у вас є час, поки життя рухається, поки ваше тіло не почало слабшати, а ум не став млявим. Коли час йти наблизиться, буде вже занадто пізно, тому що час для змін пройшов повз вас. Не витрачайте це життя даремно, не витрачайте жодної миті на думки про що-небудь, крім гуру. Не вибирайте нічого, крім любові. Навіть одна мить істинної відданості наблизить вас до нього більше, ніж ви коли-небудь могли собі уявити.